Як виховати впевнену в собі дитину? Що варто підтримувати, а що викинути зі свого вжитку? Є кілька чітких параметрів, які впливають не лише на нинішній емоційний стан дитини, але й стає базою в її подальшому житті. Щоб залишатися в курсі, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, коментуйте. Як пояснює наука кабала, справжня впевненість починається з любові, прийняття і правильного підходу в стосунках між людьми. Також важлива похвала, але правильна, за старання, зусилля, сміливість, а не лише за досягнення. Не потрібно порівнювати дитину з іншими, щоб не розвивати в ній нарцисизм, адже це протирічить здоровій самооцінці. Вона має відчувати свою унікальність і цінність не через порівняння і перевагу над іншими, а через власний розвиток. Підтримка має бути незалежна від результатів, вона має бути завжди, а от критика особистості дитини має зникнути. Якщо дитина вчинила якийсь проступок чи помилилась, говоріть про вчинок, а не про дитину. Ми визнаємо сам факт, уникаючи грубих і пронизливих слів, що просто знищують здорове самосприйняття. А далі разом шукаємо кращий варіант, як діяти. Це направить дитину на те, як працювати над собою. Варто пояснити, що важливо прагнути до досконалості, орієнтуючись на власні можливості, і кожна така спроба – це вже перемога. І чи не найголовніше – проявляти любов і довіру, що не залежить від успіхів дитини. Це створює основу для здорової самооцінки.